Олег, вітаю вас з бойовою нічиєю. Сьогодні був дуже запеклий матч, я вважаю, принциповий для обох команд. Як ви вважаєте, які були недоліки в грі «Авангарда» та переваги?
Я вважаю, що недоліків було не так багато, щоб на них акцентувати нашу увагу. Головний це недолік – це, мабуть, погодні умови. Був вітер і складно було з цим впоратись.
Які ключові моменти вплинули на хід матчу сьогодні?
Вважаю, перш за все, це швидка відповідь наша на пропущений м'яч, готовність у них битися до кінця на всі сто відсотків.
Ви як капітан команди, кого б ви назвали гравцем матчу сьогоднішнього?
Я не хочу нікого виділяти, тому що ця заслужена бойова нічия гідна тому, щоб вся команда називалась кращою, всі хлопці.
Так, ви сьогодні себе дуже гарно показали. Вам було складно вранці?
Складнощів зовсім не виникало, тому що хлопці повністю вели гру. У мене моя справа була за маленьким, підсказати, підстрахувати, але, на жаль, два м'ячі пропущені кажуть за себе.
Ну, але я вас вітаю все одно.
Дякую, дякую, гарного дня.
Дякую. І вам. Розкажіть, чи вдалося реалізувати основні задачі від тренера та які вони були?
У більшості своєму, звісно, вдалося реалізувати певні установки, які нам давали. Мені як захиснику і взагалі як команди. Так, ми пропустили на сьогодні два м'ячі. На жаль, це у більшості своєму все ж таки провина всієї команди, але, як то кажуть, захисники по, по замовчуванню винні у деяких, деяких м'ячах. Так, були шедевральні голи і з кутового, і другий вже більше, більше наша відповідальність був більш. Проте, взагалі, взагалі, якщо брати в цілому гру, як я, я як захисник і взагалі лінія захисту, ми виконали всі зобов'язання і установки тренера.
Так, я з вами згодна, ви сьогодні займались просто фундаментально відбором м'ячу. Ще таке питання, чи складно було грати саме з цією командою та назвали б ви цей матч самим складним в чемпіонаті цього сезону?
Команда REBEL доволі, доволі сильна команда, підбір гравців, їх техніка гри, вони доволі навчені, обучені, з, з, з навичками, з дуже гарною швидкістю, нападники та й в цілому команда. Швидкість переходу з оборони в атаку у них дуже гарна. Назвати самою складною, ну, однією із найскладніших. Так буде найбільш правильно виразитися, адже у цьому чемпіонаті було доволі багато команд, і ми, повірте мені, ми, ми проти всіх команд грали на, на максимум. І ніде ми не сачкували, ми все старались виконувати як треба.
Дякую, я вас вітаю. Вас вітаю з бойовою нічиєю. Ви як людина, яка пробула на полі з першої до останньої хвилини матчу. Як би ви охарактеризували сьогоднішній матч та ключові моменти?
Ну, якщо чесно, ми повністю домінували на полі. Е, треба було забивати ці моменти. Да, команда REBEL в другому колі набрала форму, дуже гарні хлопці. Біжали, біжали, щось там робили, але ми сьогодні, у нас була така задача, тільки перемога.
Е, с- е, на жаль, не вийшло. Але дякую вболівальникам, які нас підтримували. Я їх чув, кричали «Авангард, Авангард». Дякую. Не перемога, але нічия, яка нам дає надію, що ми вийдемо далі і будемо далі боротися за чемпіонство.
А, так, дивіться, під кінець матчу пішла така активна боротьба. Як ви вважаєте, чому саме так тисли саме ви? Ви не давали шансів взагалі Реблу?
Тому що Авангард повинен тільки перемагати. І та так вийшло, що в них один удар по воротам. Ну, перший удар — це угловий, а другий — це удар по воротам, і все. І нам треба було якось е, затовтити м'ячик. І бу- були моменти, і в мене були моменти, на жаль, не забив, але х- хоч нічия, ну, але таке теж добрий результат для нас.
Так, але ви дотиснули, молодці.
Так, дякую.
Вітаю вас. Вітаю вас з перемогою. Хотілося б запитати у вас, що ви відчули, коли зрівняли рахунок та забили цей такий необхідний гол?
Я відчув радісні емоції, було дуже приємно допомогти команді в такий важкий момент.
Ви очікували, що ви зрівняєте рахунок, коли виходили на заміну?
Ну, не очікував, що заб'ю.
Що б ви назвали ключовим моментом, який змінив хід гри?
Під кінець тайму ми тисли, тисли, не давали супернику нічого зробити. Було дуже много моментів, які не забили. Гол е, став вирішальним.
Став вирішальним. Дякую.